Злі бджоли, як і злі люди, явище досить неприємне, приносить багато клопотів пасічникам. Неприємно з ними працювати. Виникають проблеми з сусідами через вжалення, неможливість там працювати на своїй земельній ділянці, нормально рухатися біля будинку. Проявляється це тим, що бджоли, навіть якщо не переглядати бджолосім'ю, будуть нападати, охороняють досить велику територію. Досить довго після того, як їх потривожити, ще продовжують злі бджоли літати і жалити все на своєму шляху. Проблеми з оглядами, особливо це в якусь там нельотну погоду або коли є якісь інші чинники, при яких бджоли зляться, майже неможливо, якщо це великі сім'ї, адекватно до них дивитися. Тому що потривожив таку сім'ю і вже можна цілий день на пасіку і не заходити. Буває і таке. Причому навіть якщо в сім'ї невеликий відсоток злих бджіл, там десять, п'ятнадцять, двадцять, все рівно в загальному сім'я буде злою. І все просто це пояснюється, тому що матка спарюється з багатьма трутнями, і якийсь з них виявляється злим, і є той відсоток злих бджіл. Часто буває, що, наприклад, сім'я була спокійна, а пізніше стає злою. Також це пов'язано, скоріш за все, з тим, що яйця, які відкладає матка, запліднюються спермою від того злого трутня. Ну, це зрозуміло. Як же з цим боротися? Боротися з цим потрібно, тому що сьогодні одна зла сім'я, завтра вже дві, а через декілька років всі бджоли злі, дивитися неможливо, поведінка в них погана, нічого там неможливо знайти в тій сім'ї при потребі, тому що, як правило, крім злобливості, в них ще і поведінка погана, вони і сповзають, і матка ховається. Це легко пояснити, тому що еволюційно злобливість бджолам допомагала вижити до наших часів, ну і наразі допомагає, ну але все-таки приємно працювати з мирними бджолами.
Виправити це можна в різні пори року, скажімо так. Найлегше це зробити в весняний період та осінній період, тому що там мало бджіл, легко знайти матку і легко їм дати матку. Найкраще це, якщо весною або осінню задавити їхню матку і туди під'єднати невеликий відводочок, а з весни ще й просто можна, якщо це дуже рання весна, там, забрати запасну матку чи матку, де сім'я погано перезимувала, дати туди, і ці бджоли вже будуть адекватними. Ну, чи придбати там матку. Влітку з цим боротися складніше, особливо коли це великі сім'ї, тому що великі сім'ї приймають маток дуже й дуже погано. Особливо, якщо це ще й злі бджоли, вони агресивно відносяться не тільки до людей, до тварин, а й до чужих бджіл, чужих маток. Можна, є різні варіанти. Перший варіант і найкращий, звичайно, це там, вивести свою матку або придбати матку і відразу замінити там матку. Там в мене є на каналі відео, як це можна зробити одноетапно. Це досить складно зробити, тому що вони будуть її приймати погано. Можна, звичайно, ще піти іншим шляхом, це забрати там матку, зачекати дев'ять-десять днів, зірвати всі маточники якісно і, знову ж таки, давати свою матку, чи там придбану, чи під'єднати туди якийсь невеликий відводочок, рій. Ну, але, як правило, вони досить погано беруть, і навіть якщо приймають ту покупну матку, вони її починають міняти і з її яєць виводити свою. В чому ж проблема виникає, коли вони починають виводити з того розплоду свою, або коли ви замінили, там дали їм маточник з іншої сім'ї? Проблема в тому, що та матка, як правило, буде облітатися на трутньове з цієї сім'ї. І злобливість, звичайно, може трішечки проходити, бути менш інтенсивною, але, як правило, такі сім'ї залишаються злими, тому що, як я сказав, ця ознака домінантна. Ну, але все ж таки боротися потрібно. Ну, якщо є бажання, можна погратися влітку. Осінню це вже зробити також простіше. Просто-напросто потрібно мати матку, і можна її туди під'єднати або слабенькою сімейкою, або одноетапно. Знову ж таки, є методики. Я там на каналі розказую, як це можна зробити. Просто замінити там матку. Це найкращий варіант. Тоді вже починає сіяти та матка, яка облетілась на нормальному трутньові. Більш-менш спокійні бджоли. І сміливо і приємно можна з ними працювати.